Вона, ми її створюємо цю атмосферу тоді, коли колемо кабана, чи йдемо в, в А Т Б, чи куди там скуплятися, коли запахи шинки і е, других страв починають духмяніти в нашому домі. Тоді, коли ми прикрашаємо ялинку, тоді, коли ми готуємо подарунки, це все атмосфера. Для багатьох Різдво – це родина. Чи не так? Люди збираються часто з сім'єю, і це, це прекрасно, це, це, це гарно, коли люди збираються родиною, з'їжджаються, порою їдуть далеко, в іншу країну. Скільки людей під час Різдва поїхали за кордон, а скільки повернулися сюди, які там здоровенні черги стоять. Люди витрачають на це час, сили, тому що Різдво – це родина, це родинне свято. Для багатьох Різдво – це просто вихідний.
Угу.
Гарне свято, вихідний привід для свята. І якщо відкласти в сторону всі релігійні слова, то питання віри в Ісуса для більшості людей просто не болить. Воно їх не дратує, воно людей не обурює, воно просто їх навіть не хвилює. І це нам, мабуть, найскладніше. Тому що з ворогом можна воювати, і з другом можна обійматися. А що робити з байдужою людиною? Ви пробували коли-небудь завести розмову з байдужою людиною? З неї навіть, її навіть в розмову залучити неможливо. І сьогодні я хочу сказати дуже просто і дуже чесно. Різдво – це не та подія, до якої можна залишатися нейтральним. Різдво – це подія, яка сталася дві тисячі років тому, і до якої не можна статися, е, став, е, ставитися нейтрально. Але перед тим, як ми будемо говорити про наш відгук, нашу відповідь, як же ж ми маємо відгукнутися на Різдво, е, я думаю, що нам всім потрібно е, спочатку все-таки поговорити про історичність Ісуса. От я думаю, що в нашому залі все-таки є люди, які ставляться до самого факту Різдва не як до історичної події. Я думаю, що, можливо, і тут, але точно поза межами цього будинку є багато людей, які ставляться до е, народження Ісуса приблизно як е, Я ставлюся до Івасика Телесика. Івасик Телесик існував? Так, існував. В казці. Але це не історична реальність. Ісус, е, Ісус був історичною особою. І це потрібно твер-, ствердити. Якщо Ісус був історичною особою, то значить Він родився. Може, ми не знаємо, якого числа Він конкретно родився. І, до речі, ми не знаємо історично. Я вам сьогодні це коротенько покажу, навіть якого року Ісус родився. Але те, що Ісус, історичний Ісус, справжня людина, жила на землі і родилася одного дня, це точно, це правда. Ми маємо чіткі задокументовані історичні документи, які були написані про життя Ісуса Христа. І сьогодні я хочу звернути увагу вашу на Євангеліє від Луки. Лука – це один із учнів Ісуса, який жив у першому столітті нашої ери. Він не був, він особисто Ісуса не бачив. Він його не зустрічав як історичну, живу, фізичну особу. Він у нього повірив через розповіді апостолів. Але він одного разу вирішив зібрати всі дані, які він міг зібрати про Ісуса, і зібрати їх в один історичний документ. І він так і спочатку пише, що я не був очевидцем цих подій, але я з самого початку, розвідавши і достеменно все дізнавшися, виклав у хронологічному порядку. І він нам дає найбільше деталей про народження Ісуса. І коли він говорить там, він говорить конкретні місця географічні, в казках географічні місця не говоряться. Він говорить про історичних людей, які знаходилися поза Біблією, і історики сьогодні визнають, що ці люди існували. Давайте першого, кого потрібно згадати, це Ірода Великого. Ірод Великий жив, існував. Це, про це історики про це чітко говорять. І він жив у тридцять, з тридцять сьомого року, він правив з тридцять сьомого року до нашої ери і закінчив своє правління в четвертому році нашої ери. Ну, пробачаюсь. В четвертому році до нашої ери. Він помер.
І ця історична подія, коли це виявилося, коли цю дату встановили, то вже було зрозуміло, і це було досить недавно, через археологічні розкопки це виявили, то сталася проблемка. Якщо Ірод Великий родився, помер у четвертому році нашої ери, то це означає, що Ісус родився коли? Приблизно в шостому році до нашої ери. Це означає, що ті, хто рахували початок нашої ери і вирахували роки, тоді помилилися на шість років. Але це ніяк не спростовує той факт, що Ісус народився. Коли ми читаємо про е, перепис, який пише Лука, що за того часу був перепис, і е, за царя Августа, то це говориться про римського імператора, який жив у той час. І це теж історична особа. І це говорить про конкретну історичну подію, яка теж в історії задокументована, і теж вона співпадає по часові. Тому народження Ісуса – це історична подія. І ми маємо оповість від, про всі деталі народження Ісуса від Луки. Але де міг ці деталі дізна... отримати сам Лука? Від кого він міг дізнатися? І по самому стилю викладення оцих перших розділів видно, що він дізнався це від самої Марії. Тому що, розповідаючи історію народження Ісуса Христа, він декілька разів каже, а Марія все це складала у серці своїм. Ця фраза означає ніщо інше, як вона складала в серці своїм всі ці події, це в своїй пам'яті. І е, ці речі ніхто б інший і не знав. Хто б міг розповісти Луці про Захарію і Єлисавету? Хто міг би розказати що, е, про е, благовіщення і про багато інших речей, якими очевидцями тому нам сьогодні про народження Ісуса Христа розказує його історична мама. Фізична, реальна жінка, мама. Ми маємо справу з історичною подією. І історичні, багато історичних подій у історії людства відбулися. Але їхня відмінність від цієї історії, про яку ми з вами говоримо, відрізняється тим, що ті речі, вони не мають багато речей, які в історії відбулися, вони не мають безпосереднього відношення до нас. Це добре знати ці історії. Це добре знати історію, любити історію, вивчати історію, але яке воно відношення має до мене?
З історією народження Ісуса все по-іншому. Тому що Ісус не просто родився. Ось подивіться, тут написано: дитя кому народилося?
Нам.
Нам. Нам дано сина. Він даний нам. Нам – це і мені. В особистому значенні я можу сказати, дитя мені народилося. Син даний мені. І сьогодні я хотів би з вами говорити про Різдво як подарунок. Різдво як подарунок. Він, дивіться, він не заслужений, він даний. І саме звідси, саме звідси і традиція подарунків на Різдво. Ми даруємо подарунки на Різдво саме через те, що Різдво, саме Різдво є подарунком. Тому Різдво – це історія про подарунок. Не символічний, не абстрактний, а конкретний. Бог дав сина. Щоб це і для нас було менш абстрактно, я хоч хочу взяти коробку. Тут нічого немає. Я нікому не буду дарувати сьогодні подарунки. Це лише демонстрація. Демонстрація подарунку. Уявіть собі, що ви сьогодні повертаєтесь додому. Приходите до свого порогу, двері у вас замкнені, а на сходах біля дверей лежить ось така коробка. Ви не знаєте, що там. Але там є коробка. Що ви зробите? Вам, напевно, закортить заглянути всередину. Якщо він лежить на вашому порозі, то, напевно, він вам. Можливо, вашій родині в загальному, але, можливо, конкретно і вам. Ви бачите, що цей подарунок, він підготовлений.